Після натискання кнопки термінового виклику поліції надходить сигнал диспетчеру, розповідає інженер пульту центрального спостереження Михайло Морочило. За його словами, наряд виїжджає на місце впродовж трьох хвилин.
Дана кнопочка працює цілодобово, навіть якщо виключають світло, тобто є резервне живлення і вона знаходиться під охороною. Вона в нічний час вона підсвічується, можна побачити маячки, де виклик поліції. Несанкціоноване натиснення даної кнопочки супроводжується адміністративною відповідальністю. Якщо дитина прийшла і просто нажала збалуватися даною кнопкою, виїжджає наряд поліції і на батьків складається адміністративний штраф. Буде моніторитися найбільше місце, де потребуються такі кнопочки, тобто де вони більше буде попиту на них, ми будемо ставити. Це музеї, це вокзали, це е, туристичні маршрути.
Кнопки термінового виклику поліції встановлюють за одноіменним проєктом поліції охорони Закарпаття, розповів начальник відомства Микола Дубіль. За його словами, в Ужгороді в січні встановлять ще дві кнопки. Зроблять це на автовокзалах міста.
Поліцією охорони встановлюються тривожні кнопки в місцях, де є значне скупчення, скупчення громадян. Ті місця ми узгоджуємо з, в більшості з власниками будівель, тих, на яких ми встановлюємо. Ніхто з громадян там чи власників об'єктів, на яких встановлюються, вони не несуть ніяких фінансових затрат на це. Кнопкою може скористатися будь-який громадянин, який побачив не тільки правопорушення, який побачив пожежу, комусь стало погано, мається на увазі з літніх людей. Будь-які моменти, які пов'язані з викликом екстрених служб, також можуть користуватися тривожною кнопкою поліції охорони.
Загалом у Закарпатській області до кінця лютого планують встановити п'ятнадцять кнопок термінового виклику поліції. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.